Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про працю людей взимку. А зараз відгадайте загадку. Диво-двірник перед нами загребущими руками за одну хвилину згріб найвеличніший сугріб. Так, дітки, це снігоприбиральна машина. Це потужний помічник людини під час прибирання взимку снігу. Діти, а скажіть мені, будь ласка, навіщо тротуари і дороги розчищають від снігу? Так, щоб люди та машини змогли пересуватися без перешкод. Послухайте оповідання. Настала справжня зима. Намело багато снігу. Діти біля дому захотіли зробити ковзанку. Двірник їм допоміг. Всі гуртом взяли відра з водою та залили ковзанку. А ще ми побачили, як сніг згортають у купи величезними лопатами та відкидають в один бік, щоб люди могли рухатись. А потужні снігоприбиральні машини швидко прибирають сніг із проїжджої частини вулиць, а інші машини його вантажать і вивозять за місто у поле. Буде в поле більше вологи, буде дорідніший урожай. А скажіть, будь ласка, за допомогою чого діти зробили ковзанку? Так, взяли відра з водою та залили сніг. А за допомогою чого люди прибирають сніг? За допомогою лопат та снігоприбиральних машин. Діти теж допомагають дорослим. Ось малята підмітають доріжки від снігу. А тут хлопчики гарненько вдягнулися, взяли великі лопати та із задоволенням відкидають сніжок. А зараз пропоную пограти в гру «Одягни Оленку». Дівчинка хоче допомогти друзям у прибиранні снігу. В нас є маленькі картки із зображенням різного одягу та взуття. Нам потрібно вдягнути Оленку в зимовий теплий одяг та взуття. Ну що ж, почнемо. Так.
Теплі чобітки вдягне наша Оленка. Так, в'язана тепла зимова шапочка. Светрик тепленький. Шкарпетки в'язані. Тепла хутряна куртка. Так. Бабуся зв'язала шарфика Оленці. Так. Тягнемо. І, звичайно ж, рукавички, щоб в ручки не замерзнути. Ну що ж, хочеться завершити наше заняття таким прислів'ям. Не тяжка робота, коли є охота. До зустрічі, любі малята!